Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що кандидат у президенти США від Республіканської партії Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський провели телефонну розмову, про що повідомили обидва політики на своїх сторінках у соціальних мережах. Варто зазначити, що C N N ще дев'ятнадцятого липня в п'ятницю повідомляв про те, що така розмова запланована. Також про це говорила медіа Reuters. За підсумками розмови Дональд Трамп у власній соціальній мережі Truth Social написав, що покладе край війні, а також, що Україна та Росія зможуть домовитись про угоду, яка покладе край насильству та прокладе шлях до процвітання. Знову ж таки, без деталей, яка це буде угода, так і як, власне, він має покласти край війні. Він зазначив, що обидві сторони зможуть зустрітися та домовитись про угоду, яка покладе край насильству та прокладе шлях до процвітання. Він назвав телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським дуже хорошою. Він привітав мене з дуже успішним національним з'їздом Республіканської партії та висуненням кандидатом у президенти США від Республіканської партії, зазначає Трамп в своїй соціальній мережі. Володимир Зеленський також написав про дзвінок до Трампа, під час якого привітав з номінацією та засудив жахливий замах у Пенсільванії, побажав сил та абсолютної безпеки. Надалі це правильні слова з боку нашого президента. Я відзначив життєву важливість двопартійної та двопалатної американської підтримки для захисту свободи і незалежності нашої держави. Україна завжди буде вдячною США за допомогу в зміцненні нашої можливості протистояти російському терору. Російські удари по наших містах і селах тривають щодня, додав Зеленський в описі цієї розмови. Далі він зазначив, що вони домовились із президентом Трампом обговорити під час особистої зустрічі, які саме кроки можуть зробити мир чесним і справді тривалим. Зеленський також повідомив наступне: домовились з президентом Трампом, власне, про цю зустріч. Трамп зі свого боку не писав про такий план, але повідомив, що покладе край війні. Я вдячний президенту Зеленському за те, що він протягнув руку допомоги, тому що я, як ваш наступний президент США, принесу мир У світ і покладу край війні, яка коштувала стільки життів і спустошила незліченну кількість невинних сімей. Ну, коли Трамп звертається тут як ваш наступний президент США, то зрозуміло, що це посил до своїх виборців і громадян Америки. Обидві сторони зможуть зустрітись та домовитись про власне угоду. Тут знову ж таки йде повторення його тези, яку він вже сказав вище. Ось така інформація була опублікована Голосом Америки. Розмова відбулася. Це достатньо позитивна історія, що Зеленський поспілкувався з Трампом, буде йти налагодження контактів як з республіканцем Трампом, так, так і з його командою. Це те, про що я говорив раніше, що, власне, вже зараз потрібно вибудовувати стосунки з Трампом, з його командою по тій причині, що згідно опитувань у Трампа є високі шанси для того, щоб отримати перемогу на виборах. Тому це потрібно робити станом на зараз, не перекладати на дві тисячі двадцять п'ятий рік, оскільки тоді це буде здійснюватись набагато важкіше, якщо переносити цю історію налагодження контактів. Тому далі ми будемо спостерігати за тим, як, власне, будуть вибудовувати взаємовідносини між командою Трампа і нашою владою, власне, які там будуть пропозиції від Дональда Трампа щодо війни Росії проти України в більш деталізованому порядку. І, власне, як на ці пропозиції буде реагувати українська держава. Початок є, і це вже добре, що домовились про те, що будуть домовлятися. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!